Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Давно я нічого не публікував такого з якимось змістом чи сенсом. І сьогодні я вирішив поділитися досить такою давньою думкою, яка колись так от викристалізувалася у бесіді з одним дуже розумним таким дядькою. От, ми колись розмовляли про те, що таке, от, хто кому близька людина, як це все зрозуміти, які там ознаки, як все це можна з'ясувати, це там дружина чи не дружина. От. А потім я якось сказав, що дуже легко це все з'ясувати, коли ти можеш побачити, в кого міняється життя на краще, коли ти починаєш заробляти більше. І ти одразу побачиш, і ну, ти одразу, ну, видно, хто тобі близька людина. От. І ми так про це говорили, що да, там насправді, що іноді ти там починаєш заробляти більше, а в тебе там, умовно кажучи, принципово може нічого і не мінятися. Тобто ти як їв два яйця на сніданок, так і їси на два яйця на сніданок. А як працював там 7 днів на тиждень, так і працюєш 7 днів на тиждень, тільки машина, може, стала дорожча. От, а хтось там, наприклад, не має потреби працювати, займається собою, розвивається як особистість, там, тобто шукає себе, що ще. От, і ми так продовжували цю розмову, а потім він каже: знаєш, так само дуже легко зрозуміти, кому ти близька людина. От, і я так хопа і думаю, а точно, в принципі ж, це дуже, дуже видно, що як міняється, ну, твоє життя від того, коли хтось заробляє більше, починає заробляти більше, як це впливає на твоє життя. І якщо зрозуміти, що гроші – це форма енергії, тобто є там різні економічні визначення, там які в підручниках написані, є там якісь визначення, які дають там науковці так звані, то це одне. Але якщо зрозуміти, що гроші – це форма енергії, тобто ну, це ти свою енергію трансформуєш у гроші, і потім цими грошима ти можеш купити енергію, там, яка рухає світ, там, яка там, енергію інших людей. Тобто ти платиш за те, що хтось, наприклад, здобуває для тебе нафту, з якою для тебе роблять бензин, і ти його купуєш на заправці. Чи там, умовно кажучи, там хтось, не знаю, там пече для тебе хліб, а ти його купуєш за гроші, тобто ти віддаєш свою енергію, міняєш на енергію цієї людини. Ну от, і завжди, до речі, таке цікаве спостереження, що справа не в грошах, зазвичай кажуть ті, хто не заробляє, а ті, хто зазвичай сидять на шиї в тих, хто заробляє, тому що вони починають тоді розказувати, що не можна все вимірювати грошима, що ти одразу починаєш, ми ж тут і так, і тут дуже непросто, і у нас є страждання. І в цьому плані, до речі, з політиками дуже так очевидно, що наскільки їм близькі ті люди, за ніби благо яких вони хвилюються, що, ну, жодного випадку нема, коли людина там дістане політик, да, там політик чи чиновник дістане з свого карману власні гроші і витратить там на якусь там, не знаю, суспільну потребу. Чи ні, він скаже, що да, ми тут виділили, ми тут освоїли кошти, ми тут ще там. Тобто він ні в якому випадку не, ну от як зараз у нас, да, там війна, і чиновники, вони ж в плані зарплатні ніяк не постраждали. Це, ну, типу, як це сказати, посполиті, це їм і податки піднімають, і гроші знецінюються, і електроенергія коштує вже стільки, що на голову не налазить, а зарплати чиновників і політиків, вони індексуються. От, тому це от таке питання, що дуже легко зрозуміти, кому на тебе не пофіг. Це можна побачити, що от коли людина починає заробляти більше, як це впливає на твоє життя. От. Ну і відповідно, коли ти там заробляєш більше, на чиє життя це впливає, на чиє життя це покращує. От, так що дуже такий простий, настільки простий, що навіть він якийсь, не знаю, холодний такий метод аналізу, хто кому близька людина. Не слова, не обіцянки, цяцянки, там, не обіцянки там, жити вічно чи зістаритися разом. Чи... Тому що навіть жінка, коли ж ти їй дорог і вона тебе бачить в тобі цінність, то вона тобі і сорочку купить своїх грошей, і там подарунок зробить такий дорого, ну, такий, який коштує, да, там. Тобто вона витрачає на тебе свою енергію. А коли ти бачиш, як от зараз дуже часто в інтернеті там всякі цитати, або там, ну, нічого дивного, в принципі, в цьому нема. Коли жінки кажуть, що, ну, там, мої гроші – це мої гроші, а його гроші – це наші гроші. От, то вона просто не хоче витрачати свою енергію в формі грошей на цю людину, яка, ну, там, виконує якісь функції. От, ну, тобто, зазвичай функції тяглової скотини там, ну, і в цьому плані все досить очевидно, і знову ж таки починаються такі маніпуляції, що справа не в грошах. Ну, а в чому тоді? От, можливо, там є якісь речі, привіт, Юрій. От, можливо, є якісь речі, які там можна сказати там про те, про це, але там, не знаю, Жоден, от я скільки бачив, там жоден там консультант, який розказує про те, що бізнес повинен там робити або якісь промоакції, або якось працювати там безкоштовно на якомусь етапі. Там. Я не бачив, щоб хтось от з цих гуру безкоштовно читав свої лекції. От, тому дуже багато всяких слів там про це можна сказати. Ніколай Петренко каже, нічого не добавиш, все так і є. Ну да, так і є. От, і тому, коли там кажуть, що справа не в грошах, ну, наприклад, це як зараз, коли в нас тут європейці чомусь, ну, вважаються якимось святим. Та справа завжди в грошах. Єдине, що тут цікавить весь цей західний світ, який, до речі, вже втратив свою ідентичність, і та ж Великобританія, яка там нам розказувала, як нам жити, там такий сексуальний скандал, що там знущання над дівчатами неповнолітніми там роками, ну, тисячами випадків зґвалтувань і насильства. От, і нічого, покривали, незважаючи на те, що ніби там це ж країна сталої демократії, а не така забита сільська, як ми. От, тому це я просто, так би мовити, відволікся, але про відносини, про все оце, що дуже, дуже можна чітко зрозуміти, кому ти близька людина. І подобається це тобі, не подобається це тобі. Тобто можна навколо всього скільки що завгодно розказати, але питання в тому, що тому і батьки залишають дітям там майно, і квартири, і будинки, чи онукам там, а хтось тільки отримує. Тому не треба себе обманювати і там щось когось слухати. Тому що це, знаєте, як іноді буває таке, що зустрічаєш, що чому чоловіки такі от не можуть по дружбі прийти, там, наприклад, коли жінка якась самотня переїжджає, там, не, чому вони, чоловіки не хочуть прийти і попереносити їй, наприклад, чемодани, там, меблі чи що ще. У мене таке зустрічне питання: а чого по дружбі жінки не хочуть прийти прибрати у когось в домі, чи там, не знаю, зварити борща просто так? Ну, просто так, по дружбі. Ну, то ж інше, правильно? От, тому от таке от, якось ця тема досить давно в мене була для мене з'ясована, от, але якось я забув її на Ютубі про це дуже просте і дуже конкретний засіб тестування, кому ти близький, і розказати. Так що таке на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.